Привіт, народ! Знаходжусь на свіжому повітрі, з вами Кирило, MY CAMPING. Радий вас всіх вітати. Хотів з вами поділитися атмосферою. І, відповідно, зараз швиденько покажу, що на вас очікує у повному відео. А у повному відосі вас буде очікувати неймовірні речі, які я витягнув із собою на природку, для того, щоб, відповідно, провести гарно час, трішечки відпочити, бо часу не так вже і багато вільного. І, відповідно, вигуляти улюблені речі, зробити страву, яка називається «Останній день похода», тобто коли все закінчується більш-менш, так? Ну, не зовсім останній, тому що овочі зазвичай не дотягують до останнього дня. І, до речі, шмат сала також. Але в будь-якому разі вигуляти улюблені свої речі. Wild Foldo Cup, така велика кружечка, дуже мені подобається. Всередині рис і булгур попередньо замочений. Столик ось такий дерев'яний, титанова ложечка, спатулка дерев'яна, зробив сам. Також наборчик посуду Forclaz на двох людей, Quechua пляшка також декатлонівська, ось це дві штуки, ось ці з декатлону. Керосинка, газова лямпа, ніж Teren Blade Jaguar, дуже мені подобається, для колки дров, для батонінгу собі придбав. Шмат сала, помідори на перець болгарський, нарізати дошка пластикова. Terra Incognita IZAR. Взяв такий от пальничок на тест поюзати і сказати вам, як він в процесі. До речі, в мене ж на каналі є повний відеоогляд. Взагалі майже по всім <laughs> речам, що ви бачите, просто потрібно шукати, бо відосів дуже багато. Пальничок ось, а це газовий балон. Бачите, як викрутився. Ну що, ніби все сказав. Про газову лямпу все сказав, всі речі, все сказав, все. Ну, ніби все показав. От, і запрошую вас провести гарно час зі мною, трішечки відпочити, можливо, душею відволіктись від всього, що коїться зараз і взагалі завжди, і приємно провести час разом з MY CAMPING. Повний відос вже на YouTube каналі. Переходьте, дивіться, якщо сподобається, зможете підписатись на мій YouTube, Instagram і Telegram. Бережіть себе і користуйтесь тими речами, що вам подобаються, в незалежності ні від чого. Бережіть себе. Дякую.